Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Зламав Трампа ще в машині, Зеленський їде до Вашингтона. З чим він туди поїде, чому Путін сів в авто президента Трампа, хоч це є порушенням протоколу. І головне, про що вони встигли поговорити в авто, адже поведінка Трампа після цього кардинально змінилася. Пише Леся Горуцька, про це Роман Безсмертний у сюжеті. В лапках, схоже, Путін жорстко шантажував Трампа. В авто відбулася розмова, після якої Трамп зблід. Роман Безсмертний. Зеленський підтвердив готовність України взяти участь у тристоронній зустрічі за участі США та Росії. Деталі цих переговорів Зеленський має обговорити з Трампом у Вашингтоні в понеділок, 18 серпня. З чим він туди поїде, яку позицію нам потрібно випрацювати. Проте цю позицію вже випрацьовано. Нагадаю, по-перше, заяву шести європейських лідерів і Урсули фон дер Ляєн від 9 серпня. Ця заява дає основоположні речі для ведення переговорного процесу і чітко викладає всі міжнародні і національні акти, відповідно до яких це треба робити. Там чітко зазначено, яку позицію займає Європа, як вона підтримувала, підтримує і буде підтримувати Україну в разі тих чи інших дій. По-друге, це 5 принципів, озвучених після розмови онлайн з президентом Трампом минулого тижня, але не в редакції, яка блукає в Україні, а в редакції, яку озвучив Фрідріх Мерц, між якими є серйозна розбіжність. Пункт 3 в редакції Мерца звучить так: юридичний статус окупованих територій не обговорюється. Крапка. Усі балачки про територіальні обміни поза межею цієї позиції. Власне, Дональдові Трампові рекомендувалося спиратися в діалозі з московським фюрером на заяву шести європейських лідерів та Урсули фон дер Ляєн від 9 і 12 серпня про 5 принципів ведення переговорного процесу. Чому Трамп не використав їх, чому уник? Швидше за все, відповідь треба шукати в тому, що сталося, коли Путін і Трамп сіли разом в автомобіль. Як дипломат я знаю, що це недопустимо, це річ, що вивалюється за рамки дипломатичного протоколу і правил поведінки. А мені доводилося бути присутнім, коли приїздили високі посадові особи, президенти. Для мене очевидно, що в автомобілі між Трампом і Путіном велася розмова, яка стосувалася операції КГБ проти американського істеблішменту під назвою в лапках «Файли Епштейна». Це давня КГБшна розробка. Цілком очевидно, що за цю ниточку рашисти будуть смикати, вона дуже болюча для Трампа, ще не все оприлюднено. Зверніть увагу на поведінку Трампа до розмови в автомобілі і після. Поведінка до, він такий бравенький, сміється, плескає в долоні. А після він перетворився просто на мішок Л. Він обвис, голова періодично падала в штани. Тобто видно було, що щось трапилося, що йому стало дуже некомфортно. Зверніть також увагу на його поведінку в кінці, він ухопив фюрера за руку і мерщій утікати. Він загалом лайдакуватий, але ж він розуміє, що він в Америці, а не в Рашастані. Побуде ще хвилинку, і журналісти їх порвуть разом із фюрером на британський прапор. Тому він швидко ретирувався, аби уникнути запитань журналістів. Підкреслимо, мирні пропозиції Москви, які глава РФ Володимир Путін та президент США Дональд Трамп Обговорили на Алясці, передбачають не лише вимогу до Києва віддати свої східні території, а ще й надання офіційного статусу російській мові. Про це пише Reuters із посиланням на джерела. Співрозмовники агентства заявили, що їхня обізнаність про пропозиції Путіна здебільшого базується на обговореннях між лідерами Європи, США та України і зазначили, що вона не є повною. Однак Reuters все-таки наводить кілька пунктів. Так, пропозиція Путіна виключає припинення вогню до досягнення мирної угоди. Згідно з російським баченням, Київ повністю виведе війська з Донецької та Луганської областей в обмін на зобов'язання Москви заморозити лінію фронту в Херсонській та Запорізькій областях. За словами джерел, Росія була б готова повернути порівняно невеликі ділянки українських земель, які вона окупувала на Сумщині та Харківщині. Співрозмовники видання сказали, що лідер Росії також прагнув щонайменше формального визнання суверенітету РФ над тимчасово окупованим Кримом. Незрозуміло, чи це означає визнання урядом США чи, наприклад, усіма західними державами та Україною. Агентству також розповіли, що Путін очікуватиме скасування принаймні частини санкцій проти Росії. Серед іншого, Москва прагне добитися заборони для України вступати до НАТО, хоча Путін, схоже, був відкритий до отримання Україною певних гарантій безпеки, зазначили джерела. Ще одна вимога Росії – надання офіційного статусу російській мові в деяких частинах України або по всій країні, а також право Російської православної церкви вільно діяти. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.